Це обов'язкові елементи підготовки і кінолога, і службового собаки. Від простіших вправ до затримання умовного правопорушника.
Можу сказати так, що він кожного дня тренується. У нас біля питомника є так само смуга перешкод. Для нього прогулка те саме, що прийти смугу перешкод. Він починає з самого меншого і виходить на саме більший. Для нього це, ну, як в радість там бігати.
Після виконання завдань, каже кінолог, важливо чимось порадувати Макса, дати іграшку, сходити на річку. Пес повинен розуміти, що він все зробив правильно і поруч друг. За місяць служби у Нацгвардії Макс звик до команд українською мовою.
Макс, Макс, сидіти. Лежати. Макс, стояти.
Кілька слів своєю собачою сказав і Макс на прохання журналістів та кінолога.
Що? Макс.
Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.